Усім привіт! Мене звати Тетяна Мокренко, я керуючий партнер діджитал-агенції Мокко. В рамках курсу «Як вивести бізнес в інтернет» я прочитаю модуль Facebook. В цьому модулі ми поговоримо про те, як створити сторінку вашого бізнесу в Фейсбуці, про те, як розміщувати контент, як відстежувати та відповідати на коментарі на вашій сторінці, а також де і коли дивитися статистику сторінки. На цьому занятті ми розглянемо, як створити та налаштувати сторінку вашого бізнесу у Фейсбуці, який тип сторінки обрати, яким має бути оформлення сторінки, які додаткові функції увімкнути та яким має бути опис та коротке посилання сторінки.
Отже, розпочнемо. Для того, щоб створити сторінку компанії, бренду, організації або публічної особи, йдемо в налаштування. Для початку нам потрібно обрати тип сторінки. Візьмемо для прикладу бренд або продукт. Потім у розкритому меню обираємо більш конкретну категорію. Ми оберемо категорію бренд. Створюємо сторінку «Будуй своє». Вводимо назву «Розпочати». У нас є сторінка з назвою. Зараз нам потрібно додати аватар та кавер. У мене вони вже підготовлені. На аватарі найкраще розмістити лого вашої компанії чи бренду. Розмір аватару 170 на 170 пікселів. Коли зображення завантажене, можна його перемістити або зробити необхідного нам розміру. На обкладинку сторінки краще обрати зображення, яке ілюструє ваш продукт, сервіс, наприклад, фото з виробництва або фото використання продукту, фото команди, яка працює. Можна використовувати як фото, так і відео. Розмір обкладинки зараз 180 на 312 пікселів. Проте ці розміри часто змінюються, краще перевіряти у довідці Фейсбука. Посилання є у підписі до уроку. Щоб досягнути кращої якості, зображення мають бути у форматі PNG. Візуальне оформлення сторінки готове. Йдемо в налаштування сторінки. В загальних налаштуваннях є багато пунктів. Ми розглянемо основні. Дописи відвідувачів. Тут ви можете вимкнути можливість користувачів писати щось на вашій сторінці. Наприклад, якщо ви хочете, щоб усі звернення йшли в приватні повідомлення. Повідомлення. Їх також можна вимкнути. Наприклад, коли ви хочете, щоб уся комунікація була публічною, чи у вас є інші причини.
Можливість позначень – це можливість користувачів позначати на фото або відео себе або своїх друзів. Ця функція за замовчуванням вимкнена, але якщо ви плануєте публікувати фотозвіти зі своїх подій, то краще увімкніть. Люди, які були на події, зможуть себе відмітити на фото, і це дасть додаткове охоплення цим фото. Адже фото з мітками з'являються в особистих стрічках людей, що відмітились. Позначки від інших – це можливість користувачів та інших сторінок у своїх постах згадувати вашу сторінку. Ця галочка аналогічно має бути увімкнена. Усі інші пункти налаштовані за замовчуванням. Але краще їх переглянути та кожен налаштувати під себе. Якщо у вас може бути багато негативних коментарів на сторінці, зверніть увагу на пункт в налаштуваннях «Лихослів'я». Наступна позиція меню налаштувань – редагування сторінки. Тут можна змінювати шаблон сторінки. Залежно від категорії та шаблону на сторінці з'являються додаткові функції. У нас наразі використаний стандартний шаблон. Ще є шаблони компанії, шаблон майданчика – це театри, кінотеатри, концертні зали тощо. Шаблон неприбуткової організації, є окремий шаблон для політиків, послуг, ресторанів та кафе або магазинів, хоч шаблон називається «Покупки». Наразі ми лишаємося зі своїм шаблоном, але розглянемо втілення інших шаблонів на реальних сторінках. Дивимось приклад ресторану «Тавернетта». У них на сторінці з'являється додаткова функція – меню. І саме меню виглядає наступним чином. Якщо обрати шаблон магазину, то також з'являється відповідний пункт в меню сторінки. Ось так виглядає магазин. В нього можна додати весь свій асортимент або частину. Для зручності користувачів варто розділити продукти по категоріям, звісно, якщо у вас ці категорії є, та для кожної категорії створити галерею. У цього магазину є наступні галереї – значки, тарілки, екосумки, блокноти. Кожен продукт у магазині обов'язково має містити ціну і детальний опис товару, який мотивує його купити. Користувачі можуть поділитися товаром, зберегти його або замовити через повідомлення. З прикладами реалізації шаблонів розібрались. Повернемось до налаштувань. Ще на цій сторінці без зміни шаблону можна вмикати або вимикати вкладки. По факту пункти меню, які будуть відображатися на головній сторінці. Ось тут відображені вкладки, які зараз увімкнені і відображені на сторінці. А тут можна додати ще вкладки.
Із корисних – магазин, який ми вже розглянули, послуги. Якщо ви плануєте проводити події, додаємо вкладку «Подій». Також можна додати вкладку нотаток, в яких зручно розміщувати великі формати тексту з фото і відео. Наприклад, інструкцію з використання приладу, який ви продаєте, або офіційні правила промоакції. Давайте подивимось, як виглядає уже готова нотатка на сторінці Tutti Frutti. Тут можна додати верхню обкладинку, форматувати текст, додавати посилання, хештеги, відео, картинки. Ще в налаштуваннях ви можете додавати керівників сторінки, окрім себе. Це можна зробити на вкладці «Ролі керівників сторінки». Вводимо в це поле ім'я та визначаємо роль. У кожної ролі є свої повноваження. Читайте уважно, коли призначаєте роль. Повертаємось на сторінку і дозаповнюємо блок з інформацією. Пам'ятайте, чим більше інформації про свій бізнес ви вкажете, тим менше запитань в майбутньому отримаєте, а значить, зекономите свій час. Тут ми додаємо інформацію про нас, розширений опис компанії, вказуємо переваги. Тут ми створюємо коротке посилання сторінки. Воно буде відображатися ось тут. Вводимо номер телефону, електронну адресу, вказуємо сайт. Можемо додати ще більше деталей, наприклад, меню, нагороди тощо. Розглянемо на прикладі цієї сторінки. Ось тут збоку буде розміщена інформація, де ви знаходитесь, ваш мобільний номер телефону, ваш сайт, години роботи. Коротке посилання, добре, коли воно співпадає з назвою бренду або компанії, буде відображатися тут. Після того, як ми налаштували сторінку, ми її перезавантажуємо. Ось тут у нас з'явилось віконце з пропозицією опублікувати сторінку. Щоб дізнатися більше про налаштування сторінки, обов'язково ознайомтеся з додатковою інформацією, яка розміщена за посиланням у підписі до заняття.
Тепер ми знаємо, як створити та налаштувати сторінку вашого бізнесу в соціальній мережі Facebook. У наступному занятті ми дізнаємось, які види публікацій існують у Фейсбуці та як і коли їх розміщувати.